ОльгаСумська – акторка театру та кіно, телеведуча, народна артистка України, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка, нагороджена орденом княгині Ольги ІІІ ступеня, зіграла у фільмах близько 100 ролей. Одружена із актором Віталієм Борисюком, має двох доньок.
Пані Ольго, ми вас щиро вітаємо в нашому місті. Скажіть, ви в нас вперше?
Дуже давно були в місті Броди, і, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, було років 10 тому. І ось нарешті скучили, тому що це неймовірний край, і сьогодні нас оточує така прекрасна природа. Пташки співають, сонячні промені. Але в першу чергу я хочу подякувати нашим хлопчикам, які боронять Україну, Збройним силам, за цю можливість просто приїхати до вас і подарувати театральне дійство, вічну і прекрасну п'єсу, нашу улюблену п'єсу Михайла Старицького «За двома зайцями». Ви знаєте, ну ми в першу чергу, актори, радіємо від того, що маємо змогу працювати в такій драматургії. На сьогоднішній день виходити в такому матеріалі – це велика радість для кожного актора. І тим більше українська класика. Трошки осучаснили фінал. І <laughs> глядачі, які прийдуть сьогодні і подивляться нашу версію, вони будуть приголомшені, чесно кажучи.
Взагалі, війна багато кого змінила. Як вона змінила вас?
Війна кардинально нас змінила, кожного. Ми просто абсолютно вже інші. Кожен з нас. Абсолютно. Докорінно, я би сказала. Тому що так як ми сьогодні живемо, ну хто живе, хто виживає, людям дуже важко. І ми маємо сьогодні відгукуватись і допомагати одне одному, адже в першу чергу ми волонтери. Це найпочесніша місія для кожного українця. А вже потім актор, там, ну, для нас, та, творчих людей, представників культурного фронту. От, і тим більше, що кіно зараз дуже мало знімають, і в основному ми працюємо ось так в антрепризному форматі. Це слава Богу, що ми завдяки Збройним силам можемо виходити на сцену, можемо працювати, але ж мільйони безробітних. Тому людям дуже важко. От, і ми намагаємося з перших днів війни, ну, я просто пригадую цей страшний початок, ну, от, коли все сталося, і як ми всі об'єдналися. От, і як українці сьогодні настільки зворушливо ставляться до кожного випадку, скажімо, тієї чи іншої родини, якщо, скажімо, треба прихистити, все робимо для того, щоб знайти цей прихисток. Все робимо для того, щоб знайти гуманітарну допомогу. Ось зараз мені телефонують люди з притулків, немає кормів на На Донбас треба відправити більше 200 кілограмів. Ну, я, в принципі, вже давно амбасадор багатьох фондів благодійних, і тому для мене це вже така буденна робота. І цим займаюся зранку до вечора, чесно кажучи, тому що ось тримаю мобілку в руках, я постійно на зв'язку, і телефонують наші побратими, наші волонтери, наші військові. Потрібні там, скажімо, прилад нічного бачення, чи гелікоптер, чи просто амуніція якась потрібна хлопцям. І таким чином ми звертаємося до наших фондів і знаходимо те, що потрібно для наших військових і для постраждалих українців. Це те безпосередньо, чим займаємося ми в родині. Ну, а вже потім, якщо є можливість приїхати і, скажімо, з гастрольним туром виїхати, це взагалі це радість, це щастя для актора, хоч трошки відволіктись від того, що коїться безпосередньо зараз в Києві. Тому що я тут, але ніч знову не спала, тому що Київ обстрілюють, коїться жахіття. Ми вже не спимо, чесно кажучи, другий тиждень. Тому, ну це так, як пишуть харків'яни, скажімо, це ви так реагуєте, а вони звикли вже до такого жахіття і щодо ситуації на Донбасі, і Харків, звісно, і Миколаїв, і Херсон, і Краматорськ, та боже мій. Багатьох міст просто немає фізично, тих славетних і творчих осередків. І я знайома з багатьма директорами будинків культури і в Торецьку, і в Краматорську, і в Бахмуті. Це мої друзі. І всі ці сценічні майданчики нам знайомі. Кожна гримерна. І коли ми приїздили, це були переаншлаги. А як не згадати Маріуполь? Зазвичай ми привозили і грали, скажімо, по дві вистави на день. Ось такий був попит у мешканців Маріуполю і цікавість до українського театру.
А ви пам'ятаєте свою першу виставу після повномасштабного вторгнення? Яка у вас була емоція? Чи не було складно?
До сліз. До сліз було зворушливо. І просто ми, чесно кажучи, навіть не вірили, ми обіймали одне одного. Актори, це було в Одесі, ми вперше зіграли наші вистави в Одесі, Одеській області, в серпні минулого року. От, і це було ризиковано, тому що, ну, ризик, він нікуди не дівається, тобто він залишається і по сьогоднішній день скрізь, тому що ніхто не гарантує, як воно полетить і яка буде траєкторія. І тому ми вже навчилися навіть в цих умовах жахливих працювати, прилаштовуватись, скажімо, коли лунає тривога, ми всі спускаємося до бомбосховища або просто молимося, щоб вона не пролунала, і ми зіграли, ми встигли вписатися в цей термін часу.
А
Між тривогами, скажімо так.
коли виступаєте перед військовими, як це?
Ой, та ви що? От я пам'ятаю, до речі, коли ми вперше вийшли на сцену і дали благодійний концерт для захисників Києва. Це було в травні минулого року. Я не могла стримати сліз, тому що перед нами сиділи люди, які відстояли Київ абсолютно героїчно. І просто хотілося їх обіймати кожного, вклонитися, поцілувати і подякувати, щиро подякувати за те, що вони у нас є. Це святі люди, це ангели. Я не перебільшую зараз, тому що вони нам як рідні. От кожен військовий, коли я його бачу, я хочу його обійняти і хочу порадити вам, друзі, коли ви бачите військового, поступіться місцем, або просто посміхніться, потисніть руку, подякуйте, просто підійдіть і подякуйте. Повірте, вони дуже чекають на цю подяку, їм буде дуже приємно, що їх помічають, що їх поважають, що ми пам'ятаємо про них щодня і щохвилини.
Ще стосовно театру, чи багато вистав, прем'єр пішло з репертуару?
Практично всі наші, Булгаківщина вся пішла, там, Чехов, от, звісно, від російських авторів. Ну, власне, Булгаков – це окрема тема. Тут точаться, так би мовити, розмови, і де-не-де він все ж таки ще є на деяких майданчиках, його грають мої колеги. Ну, глядач сьогодні не сприймає цю драматургію, вона не на часі, як то кажуть. От. Але ж є прекрасна українська драматургія, яку я обожнюю з дитинства. І я, ви знаєте, я виростала якраз в сім'ї акторській, це відома акторська династія Сумських, де шанували і шанують саме українських авторів. Це і Квітка Основ'яненко, це і Котляревський, це Карпенко-Карий, це Старицький і неймовірні наші автори, в яких, так мовити, які шанували мої батьки, і в п'єсах яких, в інсценіровках вони брали участь. Розумієте, я бачила, скажімо, от, як не згадати Енеїду, а тато, народний артист України В'ячеслав Сумський, це перший виконавець ролі Енея в Запорізькому театрі імені Магара. Ну, для мене це, знаєте, така гордість для юної акторки, яка ще поступала до театрального, коли я прийшла до театрального, і Професори, приймальна комісія знала, чия я донька. І тут треба не схибити, тут треба показати рівень. Ну, я тоді пам'ятаю, я гідно здала іспити. Потім почалися зйомки, такі приємні спогади, тому що я почала зніматися саме в україномовному кіно. І я ще застала той період, мені пощастило зніматися в такому кінематографі. Отже, початок моєї творчої кар'єри – це «Вечори на хуторі біля Диканьки» Миколи Васильовича Гоголя, ну, де я зіграла навіть декілька ролей. Це чудові українські фільми Іван Багряний, Тигролови, Сад Гетсиманський, от, і «Голос трави» Шевчука. Сьогодні ці твори в шкільній програмі. Ви розумієте як? А ми їх знімали ще 25-30 років тому. І все це повертається сьогодні. От, Роксолана, це вже класика. І сьогодні вже декілька поколінь дивляться наш серіал «Пастка» Івана Яковича Франка. Ви розумієте? Це неперевершені твори, які сьогодні надзвичайно актуальні. Сьогодні наші фільми в рекомендаціях телевізійних платформ. І я дякую, що їх згадують, тому що це є основа, це є джерело українського кіно, і про це треба пам'ятати.
Власне, ви вже згадали, багато хто каже, що не на часі. Думки людей розходяться, хтось каже, концерти, вистави не на часі, хтось навпаки каже, що завдяки цьому він і живе. Яка ваша думка стосовно цього?
А що саме живе?
На часі чи не на часі жити, продовжувати от саме культурний фронт?
А, культурний фронт, я думала, зокрема, кінематограф. Тому що з кіно дуже складно сьогодні знімати з гідним бюджетом, важкувато. Але колеги намагаються все ж таки деякі, бачите, мої прекрасні знайомі режисери започатковують або серіал, або, ну, не знаю щодо повного метру, але от про серіали я начувана. От, я радію за наших колег і, чесно кажучи, мрію опинитися на знімальному майданчику. Все сьогодні на часі. Ми не маємо розслаблятися і абсолютно відмовитись від культурного простору, тому що і література, і музика, і театр, і кіно – це є колосальна ідеологічна сила, яка тримає глядача, яка допомагає йому знаєте, іноді навіть знайти себе. Тому що якби цього не було, ну що, сидів би вдома, читав би новини і впадав би в розпач і колосальну депресію, яку сьогодні просто люди, сотні тисяч людей в такому стані, вони опановують цей стан. І от ми приїжджаємо, ми іноді не просто ж вистави, це творчі зустрічі, благодійні концерти. Ми зустрічаємося з нашими військовими, ми спілкуємося для того, щоб подарувати саме цю енергію позитиву, зарядити глядача.
Емоціями.
І потім, ви розумієте, після вистави вони виходять з посмішкою, вони окрилені, вони такі натхненні. І, Боже мій, яке це щастя для нас, акторів, бачити оцей стан позитиву після того, як відбувається вистава. До речі, я завжди кажу, що обійми і спілкування після вистави обов'язкові. <laughs>
От, власне, що вас зараз тримає емоційно? Що для вас відрада?
А саме цей творчий ритм, ви розумієте, і він шалений. Хтось мене запитує: Олю, а коли ви відпочиваєте? Я не можу довго відпочивати, тому що я такий працездатний <laughs> представник своєї професії. От, і я обожнюю свою професію, так мене виховали батьки. От, і чим більше у мене навантаженість, тим більше в мене сил. Отак можу сказати. І я думаю, що і багато моїх колег зі мною погодяться. Ще би мені декілька, скажімо, вистав. Я просто кажу, тому що, дивіться, щойно ми зіграли прем'єру в Києві. Буквально 27 травня ми відіграли виставу «Брешемо чисту правду». Обов'язково приїдемо до міста Броди. Ми вам обіцяємо, це класна вистава, комедія з зірковим складом акторів. От. І 28-го ми вже поїхали в тур, ми зіграли в Києві «Зайців» і поїхали на Західну Україну. Це чудовий ритм для актора. А відпочивати, ну, знайдемо можливість, зокрема в Україні. Я дуже хочу, щоб ми родиною хоча б на тиждень поїхали десь подихати повітрям, от, і послухати пташок, як отут в Бродах вони співають. <laughs> Може, сюди треба їхати відпочивати.
Звичайно.
От, і тут така тиша, і так якось спокійно я пройшлася вулицями, випила кави, надзвичайно сподобалось. І, звісно, треба відпочивати, але ж, ну, слухайте, наші військові не відпочивають, вони там по півроку, а то й більше. Ну, тому будемо єдині в своєму бажанні допомогти і триматися, інакше не можна. Не розслабляємося. Кожного дня і кожної хвилини маємо думати про наших хлопчиків.
От, власне, хотіла ще, щоб ви щось побажали нашим телеглядачам і нашим військовим.
Ой, рідненькі, я хочу від щирого серця побажати вам незламності і віри в нашу перемогу. Вона неодмінно настане. Давайте ці думки і ці наші бажання надсилати Всевишньому. Він нас чує. Обов'язково цього року настане перемога. Тож я вклоняюся всім вам, дорогі наші українці, неймовірні, сильні. Ми сьогодні найсильніша нація в світі, без перебільшення. І маємо довести всьому світу, що ми переможемо обов'язково, і ця перемога буде просто така гучна. Весь світ сьогодні нами пишається, тому що ми є українці. Тож, рідні мої, слава Україні і героям слава!
Вам щиро дякуємо. Надіюсь, що наступна наша зустріч буде вже після перемоги.
Дякую. Обов'язково.
Дякую.
Разом до перемоги!